Далі йдемо на нинішній адмінкордон із Кримом. Про нагромадження російських військ там були свідчення ще з березня, коли півострів потрапив під окупацію. Прикордонна із Кримом Херсонщина уже кілька місяців живе в напрузі. Щодень на межі між Кримом та Херсонщиною з'являються російські вертольоти і диверсійні групи, які заходять вглиб нашої території. Чи готові там до прориву чужих військ? Дізнаємося в Олени Ваніної. Вона перебуває у прикордонному управлінні поблизу села Червоний Чабан. Олено, вітаю і слухаємо тебе.
Зараз ми знаходимося у Каланчацькому районі на кордоні з Кримом. Через цей район проходить основна кримська траса. Кілька сіл розташовані просто на кордоні. Місцеві кажуть, почуваються під захистом українських військових, попри те, що інколи у небі бачать російські гелікоптери та безпілотники, запущені з території Криму. Але порівняно з березнем, коли російські війська окуповували Крим і люди бачили багато чужої військової техніки, то нині тут спокійно.
Нормально, а що? Нас охороняють солдати, з неба Бог. Ми молимося йому. У нас спокійно.
Ні, нічого я не знаю, ніхто не знає. Дожиємо, побачимо. І що вони? Я тільки думаю, може ж вони таки спиняться, може ж таки вони. Ну, так люди, звісно, ніхто не довольний, а кому це сподобається? Ну кому це сподобається, щоб оце тут не було спокою?
Недавно там десь цей стріляли теж.
Недавно збили у нас тут безпілотник.
Да.
Там.
Адміністративний кордон з Кримом по території Херсонської області простягається на 61 кілометр. Ще навесні вздовж нього вирили рівчак. Зараз прикордонники його укріплюють. Місцями вже вириті протитанкові рови. Деякі ділянки кордону – це мінні поля. На пунктах пропуску на всіх дорогах, що ведуть з Криму, чергують військові, прикордонники та митники. Прикордонники кажуть, працюють у штатному режимі. Просять не нагнітати ситуації.
Яких-небудь рухів зі сторони тимчасово окупованої території Криму військовослужбовців Російської Федерації ми не наблюдаємо. Хоча їхня там техніка і військовослужбовці, ми їх бачимо. У нас тут більш-менш спокійна ділянка. Якщо і стріляють, то, як правило, по безпілотникам.
Утім, хлопці розуміють, яка величезна військова машина розгорнута у Криму, як багато військової техніки зосереджено поблизу кордону з материковою Україною. Але запевняють, жодного удару у росіян не вийде, їх перехоплять.